Доброго здоров'я, я лікар-уролог клініки Оксфорд Медікал Вишневський Ілля Вячеславович. Сьогодні я вам розкажу про цистит. Що ж таке цистит? Цистит – це запалення сечового міхура, зазвичай бактеріальної етіології, причина є бактеріальна, і збудником являється кишкова паличка. Які ж є симптоми? Це почащене сечопускання, болюче сечопускання, дискомфорт внизу живота. Що ж, які ж наслідки будуть, якщо ми не будемо лікувати ці цистити? Це запалення верхніх сечовивідних шляхів, таких як нирка. Також це впливає на якість життя. І пам'ятаємо, що є в сечовому міхурі формуються незворотні зміни. Як взагалі відбувається лікування? Лікування залежить від типу циститу. Чи це є гострий цистит, тобто той, який вперше в житті, або той цистит, який відбувся один-два рази на рік. Він лікується порівняно легко, сім-десять днів, і ви вже практично здорові. Хронічний або рецидивний цистит характеризується трьома і більше епізодами запалення протягом року. І тут вже лікування доволі таки серйозне. І пам'ятайте, чим раніше ви звернетеся з проявами циститу до лікаря, тим буде менше наслідків і легше лікування. І головне, будуть більші шанси на одужання. Звертайтесь в клініку Оксфорд Медікал, де відбувається якісне лікування даної патології.